Микола Вороний. "Серце музики". Пам'яті Миколи Лисенка. Частина перша. Серце музики спинилось. Чуєте? Серце музики. Серце, що ритмами билось, вже заніміло навіки. Ох, як те серце любило до нестерпучого болю, як воно тяжко боліло за Україну, за волю! Повне святої розпуки, серце музики стискалось, далі не стерпіло муки і розірвалось. Частина друга. Яка краса! Усе життя в акорди перелить, З високих дум і почуття нове життя творить, нести любов, будити гнів, творити чудеса. О, віщий спів, натхненний спів, яка в ньому краса! Хай серце, болю повне вщерть, розірветься, нехай! Висока честь прийняти смерть за любий рідний край. Висока честь усі скарби зложити на вівтар і жити в пам'яті юрби, як лицар і кобзар. Серед братів, серед сестер, де пісня гомонить, співець почив, але не вмер, і вічно буде жить. Переможного миру вам!